На коробу. наш прапор, крилатий вітер розвиває стяг, Блакиті з золотом мені на переплилися наш прапор майоритний, наче птах, народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще ми... держава наша. Вільна Україна, з часів далеких від умінних да, про праді від вас, слава. Він, наш прапор, життєм золотом цвіта, він символ незалежної держави. За мене сяє сонцем золотим. Небесною, і блакитю. Не здобував, все ще є сюди. І нас із ним Нікому не скорити.